Доброго дня! Сьогодні я хочу дати короткі підсумки закону України двадцять дев'ять двадцять три. Я розповім про п'ять основних проблем з цим законом. Я розповім, чому я особисто вважаю його неефективним і де нас з вами обманюють. А ви, будь ласка, дуже уважно передивіться і це відео, і якщо ви не дивились, то мої раніше опубліковані відео, і зробіть для себе вірні висновки. Проблема перша. Заміна повного відшкодування збитків, як це передбачає Цивільний кодекс України і як це було з часів створення України як незалежної держави, на надання якоїсь компенсації. Яка сума компенсації, ми не знаємо. По якої формулі її буде обраховувати Кабінет міністрів України, ми ж теж не знаємо. Але ми точно знаємо, що ця сума буде меншою за суми реальних понесених вами збитків. І це дуже прикро. Проблема друга. Це дуже обмежене коло суб'єктів, яким надано право на отримання компенсації, та об'єктів, за знищення або пошкодження яких це право надається. Наприклад, якщо ми розглядаємо обмеження по суб'єктам, то до цих суб'єктів не відносяться будь-які юридичні особи, іноземні громадяни, особи без громадянства. Тобто фактично отримувати компенсацію можуть лише громадяни України. Всі інші особи, всі інші суб'єкти права залишаються поза межами захисту, передбаченого цим законом. Якщо ми будемо розглядати обмеження по колу об'єктів, то ми побачимо, що компенсацію не дають за будь-яке комерційне майно, компенсацію не дають за будь-які поліпшення майна, які ви зробили, навіть в квартирах, наприклад, так? Зовнішнє утеплення квартир вам не компенсують. Вам не дадуть компенсацію за рухоме майно, яке знаходилось в цих квартирах, тобто меблі, можливо, техніка якась та таке інше. Вам дадуть компенсацію лише за один квадратний метр житла, незалежно від його фактичного стану. Проблема третя. Закон не дає вам право на самозахист ваших прав. Тобто, якщо вашу хату спалить ваш сусід, ви і ми маєте право звернутися до суду на, з позовом до цього сусіда, ви маєте право відшкодувати повну суму збитків, і цей сусід буде зобов'язаний це робити. Якщо вашу хату спалив російський солдат, чомусь закон не надає прямо право вам звертатися до суду, до держави-агресора.
Проблема четверта. Неможливість швидкої реалізації тих прав, які вам гарантує цей закон. Тобто закон фактично почав діяти, але на бумазі. Для того, щоб він почав діяти в реальному житті, потрібно прийняти дуже велику кількість підзаконних нормативних актів на рівні Кабінету міністрів України, на рівні Національного банку України, на рівні інших уповноважених органів. Потрібно створити комісії, які безпосередньо будуть розглядати ваші заяви. До цих комісій потрібно залучити людей. Цим людям потрібно організувати робочі місця, приміщення, зробити якісь ремонти, придбати якусь мебель, придбати комп'ютери, розробити програмне забезпечення, захистити це програмне забезпечення. Тобто потрібно буде вжити цілу низку організаційних заходів. І швидко, як ви розумієте, це не буде. Я гадаю, що в найкращому варіанті перші рішення комісії про надання компенсації будуть, я їх очікую, десь наприкінці осені дві тисячі двадцять третього року. Проблема п'ята і, на мій погляд, найбільш велика. Це відсутність грошей для практичної реалізації цього закону. Тобто навіть якщо ви пройдете всю процедуру, ви подасте заяву, ваша заява буде розглянута, ви отримаєте рішення про надання вам компенсації, фактично ви цю компенсацію отримати зможете не завтра і не післязавтра. Я гадаю, що ви її зможете отримати лише тоді, коли відповідні кошти будуть надані іноземними партнерами або якимись донорами до нашого бюджету України, оскільки фактично в бюджеті України таких грошей немає і в найближчому майбутньому їх не буде. Саме тому я кажу і неодноразово підкреслюю, що це є головною проблемою, тому що з того часу, в якому ви отримуєте рішення про надання вам компенсації, і до того часу, як, як, коли ви фактично її отримаєте, за цей час інфляція з'їсть дуже значну частину отриманих вами грошей. То що ж робити? Які практичні поради е, внаслідок прийняття цього закону? Я розбив би свої поради на дві великі групи. Для тих людей, які формально підпадають під дію цього закону, тобто мають теоретичне право на отримання компенсації, я раджу негайно розпочинати процес підготовки документів і, якщо комісії буде створена, подавати заяву на отримання компенсації. Чому? По-перше, ви отримуєте хоча б щось, тому що інші люди навіть зараз і не можуть розраховувати навіть теоретично на отримання якихось сум компенсації або відшкодування збитків. Це по-перше. По-друге, Навіть по цьому недолугому закону, який прийнятий, якщо ви отримаєте компенсацію і вона буде не в повному обсязі, так, ви передасте державі право на стягнення збитків з Російської Федерації, але лише в тій частині, яку ви фактично отримаєте. Тому реальні суми збитків, повну суму збитків ви зможете стягувати з Російської Федерації або коли зміниться закон, або коли відбудеться підтвердження наявності такого права в судовому порядку. Якщо ж ми кажемо про людей, які не підпадають під дію цього закону, я вам, у мене до вас єдина порада. Фіксуйте, фіксуйте і ще раз фіксуйте всі збитки, які ви зараз понесли. Зруйнований сарай, знищений комп'ютер, зничтожену техніку, банку з огірками. Все, що ви зможете зафіксувати, фіксуйте і готуйтеся. Тому що, ще раз підкреслю, або закон зміниться і ви зможете отримати право на відшкодування збитків з Російської Федерації, або, я ще неодноразово вже це казав і ще раз повторюю, зараз ми з групою юристів готуємо перший позов до Російської Федерації як до держави-агресора про повне відшкодування збитків. І ми будемо дивитися, який, яка доля настане за цим позовом, як його будуть розглядати і що ми отримаємо. Можливо, буде сформована судова практика, яка дозволить навіть без прийняття відповідного закону на рівні Верховної Ради України намагатися стягнути повну суму збитків. А ви маєте бути до цього готовими. У вас має бути достатня фактична доказова база. Як це робити, я розповідав у попередніх відео, будь ласка, їх розгляньте. Ну і до всіх вас порада. Не втрачайте зв'язок з нашим каналом. Я на цьому каналі буду аналізувати онлайн повністю всі новели чинного законодавства України, які згодом будуть виходити за цією тематикою. Для зручності я навіть у своєму YouTube каналі виділю ці відео, виокремлю їх в окремий плейліст. І ви зможете дивитися все, що стосується конкретно відшкодування збитків від збройної агресії Російської Федерації, або підзаконні акти, або, можливо, якась судова практика. Все, що буде корисно за цією тематикою, я буду аналізувати і свої міркування з цього приводу я буду викладувати, і ви зможете з ними ознайомитися. Тому, друзі, я не кажу вам прощавайте, я кажу вам до побачення, до скорих зустрічей. Якщо це відео вам сподобалось, будь ласка, не забудьте поставити йому лайк. Я це прошу для того, щоб ці відео подивилися якомога більше людей. Можливо, ця інформація стане для них корисною, а саме для цього я це і роблю. На все добре.